Прийшли, показали, розказали, і діти такі вау. Тобто це дуже, дуже гарно.
Освітні інновації для молоді. На базі Богородчанського ліцею №1 імені Олекси Гірника відкрили нові сучасні кабінети природничих наук – географії, біології, фізики та хімії. Це не просто оновлені приміщення, а середовище, яке дозволить не тільки навчатися, а й досліджувати, експериментувати, працювати в команді, реалізовувати цікаві проєкти та ініціативи.
21 століття диктує свої умови роботи з молодим поколінням. І вони прагнуть в першу чергу і заставляють нас працювати і переходити на нові форми і методи взаємодії з ними. Власне, оці STEM-технології, інформаційні технології, технологічне обладнання сучасних кабінетів, які ми зможемо сьогодні побачити, дадуть можливість реалізувати усі наші поставлені завдання.
На облаштування навчальних приміщень із державного бюджету виділили понад 2,5 мільйона гривень. Ще понад 1,5 мільйони додала громада. За ці кошти у ліцеї провели ремонт, закупили нові меблі, інтерактивне обладнання, лабораторні набори та сучасні засоби навчання.
Чому це важливо? Бо ці кабінети потребують не тільки кабінетів самих, власне, а й лабораторних, і обладнання. І це найбільш така коштовна видаткова частина. І тішимося, що це стало можливим реалізація цього проекту в ході якраз співпраці державної влади у формі державної субвенції, підтримки обласної військової адміністрації, департаменту освіти і науки і нас, місцевої влади, бо ми профінансували, власне, ремонт цих приміщень.
Нові кабінети – це гордість педагогічного колективу. Для ліцею оновлення стало справжньою подією, адже тепер учні мають доступ до сучасних технологій, а навчання перетворюється на захопливий процес.
Дуже приємно. Рахуйте, що років 45 в кабінеті працювали. Він працюючий, діючий був кабінет, але зараз оновилося все гарно, красиво. Дуже багато привезли. От посуду привезли такого більш сучаснішого, реактиви, нормальні, гарні. Нас завжди постачають дуже гарно, за що я і <laughs> дякую і районному, і районній владі, і обласній.
Оновлення відчули не тільки учні, а й вчителі, які першими випробували нове обладнання. Вони переконані, такі умови мотивують і педагогів, і дітей до навчання.
Загалом це дуже зручно для нас, вчителів. Це спрощує нам життя. Нам не потрібно шукати щось, видумувати. У нас є, ми гарно прийшли, показали, розказали, і діти такі вау. Тобто це дуже, дуже гарно.
Богородчанський ліцей №1 став частиною державного проєкту, у межах якого створюються простори нового зразка у чотирьох ліцеях Івано-Франківської області. Про те, як такі оновлені простори змінюють сам підхід до навчання, розповів директор департаменту освіти та науки обласної військової адміністрації Віктор Кімакович.
Триває реформа нової української школи, і незабаром з 27-го року починається реформа уже старшої школи. Мають функціонувати профільні ліцеї з профільним вивченням певних дисциплін, і для цього Є підтримка держави для створення просторів, бо ми всі розуміємо, що реформа відбувається не тільки зміною структури, але діти повинні вчитися по нових програмах і на новому обладнанні.
Попереду ще більш вагомі оновлення, каже очільник громади Ростислав Заремба.
Наступним етапом є, бо це вимога власне реформи, ми поступово виводимо з цього ліцею молодшу шкільну ланку. Вона буде навчатися у нас на базі другого Богородчанського теперішнього ліцею, а всі ці приміщення будуть власне формуватися для того, щоб можна було формувати профільне навчання.
Отже, оновлений простір у Богородчанському ліцеї №1 – ще один крок у розвитку нової української школи. Тут учні не лише навчаються, а й вчаться мислити, досліджувати і творити. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.